Вітаю, друзі! Не так давно, десь восени минулого року, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зробив дуже недипломатичну заяву, сказавши, що така напівкраїна, як Північна Корея, є більш надійним і більш дієвим військовим і політичним союзником для Росії у порівнянні з усіма країнами НАТО для України. Вчора, 19 червня, президент Російської Федерації Володимир Путін завершив свій візит до Північної Кореї. Результат цього візиту – підписання всеохоплюючої військової і політичної угоди з керівником Північної Кореї Кім Чен Іном. Я думаю, що після бомбардувань балістичними північнокорейськими ракетами Києва і України, а також використання проти нас мільйонів північнокорейських снарядів, ми не будемо іронічно і скептично дивитися на поглиблення співпраці між Російською Федерацією і Північною Кореєю. Які висновки ми повинні зробити з візиту Путіна до Північної Кореї, і що ми повинні побачити, окрім чи то мільйону, чи то 5 мільйонів снарядів, які Північна Корея передала Російській Федерації, які були використані проти нас. Знову ж таки, зовнішньополітичну подію я хочу роздивитися оптикою наших внутрішньоукраїнських проблем і наших внутрішньоукраїнських справ. Я почну із напівкраїни, як я її назвав, Північної Кореї, із її потенціалу. Насправді, Північна Корея, її економіка, вона заточена під ВПК, під військово-промисловий комплекс. І Північній Кореї абсолютно безпроблемно ще виготовити проти нас буквально протягом року ще мільйон чи 5 мільйонів снарядів. Ми це бачимо. Це не може нас не хвилювати, але я хочу сказати, що ми маємо побачити також і інше важливе. Те, чого ми не бачимо і робимо вигляд, що такого не існує. Так, Північна Корея, ще раз повторююсь, її промисловість, її економіка заточена під виготовлення ракет і снарядів. А у наших союзників економіка заточена під порцеляну, унітази і айфони з цими ноутбуками.
І тому, враховуючи, що Сполучені Штати Америки не хочуть нам з якихось причин віддавати своє залізо, свої старі снаряди і ракети, то ми мусимо розраховувати на наших природних союзників у Європі. Передусім, це скандинавські країни Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, також країни Балтії, Естонія, Литва, Латвія, Польща, можливо, Румунія, теж наші є природні союзники. Так от, їх промисловість, вона не заточена під ВПК. Але наші найбільш активні союзники, а також не дуже активні союзники, Німеччина там, чи Франція, вони нам дають не снаряди і не ракети. Це правда, якщо порівняти з тим, що може дати Іран і Північна Корея. Але вони нам дають мільярди, мільярди євро і мільярди доларів. І ми робимо вигляд, що це не ресурс, це також ресурс. І ми його неправильно використовуємо. Я зараз хочу зануритися в український бюджет, в його витратну частину і зробити деякі порівняння важливі. Бюджет, загальний зведений бюджет України 2021 року, 2022 року, це, я беру середню цифру, 1,2 трильйона гривень. Це приблизно трошечки більше, ну десь так, 40 мільярдів доларів. 40 мільярдів доларів – це витратна частина. Приблизно ж така був дефіцит бюджету, звичайно, і дохідна частина, розбіжності між дохідною і витратною частиною там складали 150-200 мільярдів гривень. Ми там за рахунок позик чи чогось там приватизації якимось чином ліквідовували дефіцит бюджету. Так ось, довожу до вашого відома, що бюджет, я буду використовувати долари для того, щоб було більш очевидно і не було спекуляцій і маніпуляцій. Наш бюджет в доларах збільшився удвічі. І сьогодні він складає витратна частина більше 85 мільярдів доларів. 85 мільярдів доларів проти 40 мільярдів. Це приблизно 3,5, там різні цифри, 3,5 трильйона до 4 трильйонів гривень витратна частина бюджету. Значить, на що я хочу звернути увагу?
Війна, вона дуже суттєво, це природно, зменшила валютні надходження і взагалі суттєво знизила економічну активність. І у нас, я думаю, дефіцит бюджету складав 50%. Тобто, якщо у нас 40 мільярдів був 2022-2021 року бюджет і на 2022 рік був такий запланований, то ми десь 20 мільярдів не добирали. Наші союзники нам дають 20 мільярдів, тобто ліквідовують прогалину в дефіциті бюджету і ще додатково дають 40-45 мільярдів доларів. Різні ці гроші мають різні зобов'язання, скажу так. Якісь це гроші подаровані, десь це значна частина, це наші позики. Невідомо, як там і хто буде розраховуватися, але можна говорити про те, що 60-65 мільярдів доларів, це така моя оцінка, це додаткові гроші, які ми не заслужили. Тепер я перейду до менших цифр для того, щоб всі розуміли. Міністерство освіти, фінансування шкіл і вищих навчальних закладів, а також чогось ще іншого, напевне, у нас в доларовому еквіваленті збільшилося, незначно, але збільшилося. З 3,8 мільярдів, це там трошки більше цього 100 мільярдів гривень, до 4,3-4,4 мільярдів доларів. Тобто фінансування освіти у нас збільшилося. Я підкреслюю, ми втратили території, ми втратили школи, вузи, викладачів, дітей. Багато людей виїхало за кордон в той чи в інший бік. Але фінансування освіти у нас збільшується в доларовому вимірі. Міністерство охорони здоров'я. Зараз бюджет складає 240 мільярдів гривень. До війни він був 180-190 мільярдів гривень. Фактично в доларовому еквіваленті він не змінився, цей бюджет. Підкреслюю, це в той час, коли у нас значна кількість людей виїхало, значна кількість лікарень розбито, об'єднані лікарні, менше людей, менше лікарів, менше медсестер і санітарок. Але витрати на охорону здоров'я у нас практично зберігаються ті самі. Так, якщо пройтися по кожній сфері, можна побачити ту саму картину. Бенефіціарами цього всього є, звичайно, чиновники, держслужбовці і всі інші.
Їх надходження і статки суттєво збільшилися. Я думаю, ви читали якусь таку неофіційну статистику, що у нас в Україні спостерігається просто бум на купівлю дорогих престижних автомобілів. Ми скуповуємо нерухомість, будівництво активно в центрі України, на заході України. Ціни зростають на квадратні метри дуже суттєво. Ці гроші, вони позначилися на економіці і на споживанні. Тепер я переходжу до найголовнішого. Що ми повинні побачити, що ми повинні зрозуміти? Підходячи до каси, отримуючи заробітну плату, чи це лікар, чи це освітянин, чи це будь-який інший бюджетник, він повинен розуміти, всі повинні розуміти, що це гроші не зароблені взагалі. Я не веду мову про те, що їх потрібно буде віддавати. Я хочу сказати, що це ті гроші, які ми повинні в якийсь спосіб переадресувати на Збройні Сили України. І різними напрямками ми повинні їх використати саме на озброєння, не на пральні машини, не на мікрохвильові там печі, не на телевізори, не на айфони, смартфони і ноутбуки. Не на це ми повинні витрачати гроші. Я вже не кажу на предмети розкоші, не кажу про відпочинок і дорогі автомобілі. Немає у нас усвідомлення, немає у нас державного роз'яснення, і не тільки державного роз'яснення, а в тому числі експертного роз'яснення, що, отримуючи гроші, ми повинні щонайменше третину цих грошей якимось чином скеровувати на Збройні Сили України. Передусім, звичайно, мова йде про безпілотники, про дрони, про такі от речі. Кожен громадянин повинен шукати якісь можливості для того, щоб третину отриманих грошей, я розумію, що це невеликі гроші. І що цих 16 тисяч гривень, які отримує лікар, це дуже невеликі гроші. І потрібно купувати і станції живлення, готуватися до зими і так далі. Але ще раз підкреслюю, наші союзники нам можуть дати не снаряди і не ракети. Вони нам можуть дати мільярди, десятки мільярдів євро і доларів. А ми їх повинні використати не на споживання, Це вже наша провина і це наша задача. А ми їх повинні використати на озброєння, враховуючи всі нюанси і недоліки вищої політичної влади, враховуючи всі корупційні схеми, враховуючи, що виробництво у нас гальмуються і так далі. Гаражне виробництво, кустарне виробництво, будь-яке виробництво, воно повинно підтримуватися нашими грошима. Інакше ми не зможемо досягнути результатів у цій війні. Я недолюблюю, десь когось не поважаю. Можу назвати прізвище. Мені не подобається фонд «Повернись живим». Мені не подобається Тарас Чмут. Стерненко мені не подобається. Та взагалі всі ті, хто там крутяться з цими фондами і так далі. Я знаю, що ніхто нікому не дозволить ніякі фонди відкривати, якщо ти не будеш облизувати владу. Але я вам передаю інформацію достовірну, що все це працює на Україну. Донати на дрони фонд Стерненка чи Чмута «Повернись живим» і всі інші, які я недолюблюю. Я навіть забувся сказати Сергія Притулу тут. Я його дуже не поважаю. І там все ще гірше, ніж у всіх інших. Але все одно це результат. Якщо хтось не має більше таких надійних напрямків, воює син, воює брат, чоловік, батько і так далі, то тоді потрібно звернути увагу на Стерненків, на Чмутів і всіх інших, Касьянових і так далі. Ми повинні для себе зробити оцей висновок і побачити, чим відрізняються наші союзники від російських союзників. Російські союзники, вони насправді заточені під ВПК, під снаряди і ракети. А нам можуть дати мільярди доларів. І ми повинні їх використати за призначенням. Проблема полягає у тому, що громадянин України, отримуючи гроші, вважає, що він отримає те, що заслужив, що він має справу з належним, що так і має бути, що нарешті є можливість якимось чином поправити своє фінансове положення. Так, хоч війна нам дає можливість покращити матеріальний стан. Так думають люди, більшість людей. Тому в нас структура витрат йде на товари, не пов'язані з війною. Якщо ми цього не зрозуміємо і ми не переінакшимося, то тоді справи наші будуть погані. Ще раз підкреслюю, третину грошей, які ми отримуємо, це щонайменше, я кажу, ми не заслужили. І ми повинні їх використати на зброю і шукати самі можливості, як це робити. Інакше нічого не буде. Ну і на завершення просто хочу сказати, що так, безперечно, ці гроші багато, це гроші позичені, це в борг. І тут, звичайно, я не можу не відмітити цинізм нашої влади, яка розказувала нам про те, що ленд-ліз – це боргова яма, і це дорого. А от витрачання незароблених грошей на споживання, на розкіш і на розваги, то це не боргова яма. От в чому цинізм, розумієте, в цій ситуації. Ми продовжуємо нарощувати борги. Ніхто не знає, як ми будемо виходити з цієї ситуації. Але якщо вже ми нарощуємо борги, то хоча б це мало би борги йти на військову перемогу. Це важливо розуміти. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Закликаю всіх переглянути свою модель побутової поведінки. На все добре. До наступних зустрічей.